Вітаю всіх на своєму каналі. До речі, я змінила назву канала. Він у мене називався просто Олеся, а тепер Квітковий джаз. Тож не лякайтеся, <laughs> це я і аватарку на ньому. Так, що хочу поділитися, що докупила. Отак ось не збиралася вже більше щось купляти, але ж весна і хочеться вже щось знову робити. Так, купила собі таке насіння, хочу ще квітів. Цю гвоздичку, полуниця з вершками. Це гвоздика Шабо, в мене є червоненька, вона у нас зимує, у нас теплі зими, південь, так що думаю, що ця гвоздичка теж. Є ще час, тож можна її посіяти, гвоздичку. Накупила я бігоній. Ось така бігонія великоцвіткова суміш тут. Те, що бігонія ампільна шансон, я її колись висаджувала. А гарна дуже, отак, от такі квіти там звисають, жовті і червоні. Так, і що ще? Бігонії в мене тут є різні. Зараз прочитаю вам, так написано. Так, бігонія Illumination, нема картинок, тому так назву. Бігонія Амері гібрид, таку не садила, не знаю, спробую. І також, що у нас тут? А, і бігонія болівійська. То суміш таких бігоній. Також шукала вже дуже давно ось таку капусту. Капуста листова, а чи її називають ще кале. Ось таку зелененьку капуста листова Грюнкольд і червона, тож листова Скарлет. Не знаю, я не пробувала. От уже 3 роки я її шукала, щось нас я ніде не знаходила. Чогось її мало завозять. Ця капусточка, її можна і в салати, і її можна і тушкувати, і можна з нею також, кажуть, робити голубчики.
Ось, і ця капусточка, вона прекрасно зимує на вулиці зимою. І росте вона як пальмочка. Тобто знизу обриваєш ці листочки, а вона далі собі отак пальмується, так скажемо. Гарно виглядає як декоративна рослина і ще й з'їдобна. Тож хочу попробувати, поділюся з вами. І також купила я цю цвітну сноубол, теж попробую. І накупляла я астрів всяких різних. Так, і ще хочу що з вами поділитися. Вперше я хочу висадити собі анемону. Бачите, дуже щось були такі гарні там картинки, махрова анемона, розова і рожева і така фіолетова. Тут це синя вона, ну, так, тут, по-моєму, 5 насінинок. А ось рожеву мені дала, тут взагалі 3 насінинки. Дуже мало. Що таке? І вона ж не дешева. Отак ось купляю. А ще купила японської селекції лівкой. Дуже-дуже гарні і дуже пахуча рослинка. У мене є лівкой такий жовто-коричневатого. У цьому році буде цвісти кольору. А це жовтенький просто купила. І ще якийсь забула, який, бачите, їх розфасували і покидали в такі пакетики. Немає картинки. Так, то що, буду садити зараз. Садити хочу бігонію ось таку <laughs> від печива цю, як плошечку. Мені зручно. Бігонія дуже любить пікіруватися. Ну дуже. Її чим більше пікіруєш, тим більше вона і лучше росте. Це я вже знаю, я вже не раз її вирощувала. <laughs> І цю бігонію, що в мене зараз підростає, як вона, вічно квітуча, то вона вже така гарненька. Тож отак, тож буду висаджувати. Так, хочу спробувати її висаджувати так само на сніг. Так, щось вам там погано видно, чи ось так, напевно, лучше. Так, всю я її садити не буду. Мені буквально по 3-4, бо сильно багато набрала, по 3-4 насінинки. Це в мене бігонія ампільна, шансон. Жовта і червона має бути. Так, зараз мені онучка назбирала снігу. <laughs> Поклала її зараз спати. Вона собі спить, а я поки буду займатися. Сніжок вже такий став рихлий, тане. Ось. Бігонію на сніг я ще не садила. <laughs> Не знаю, з перцями було діло, а з бігонією то ні. Ну, але ж, я думаю, що нічого поганого не буде, а наоборот добре, бо вона і простратифіцирується, і насінинка добре розмокне. Ну і сам по собі сніг. Я замітила, до речі, що коли висаджуємо на сніг, сам ґрунт не так боліє. Тобто ніяка пліснява не виходить. От я вже скільки, третій раз я висаджую, я не бачила, що була пліснява. Тобто сніг ще й обеззаражує цей ґрунт, дає всі мікроелементи, які потрібні нашій рослинці. Так, зроблю отвори, бо сніг все одно буде танути. Ось так, три штучки. І ну-ка. Ага, не хоче. Розтанула вона. Придеться пальчиком. Є. Ще сніжок сюди впав. Ні. Зараз є інші. Добре, що насіння ще є. <laughs> Ось. А то би зараз насіяла. Воно б мені розмокло зразу. Та й все. О. Ось так. Так, так. Є. Одна є. Так, з цієї сторони зараз іншу бігонію. А, ще бальзамін взяла. Бальзамін баланс Бургунді називається. Так, далі де в мене ще бігонія? Ось бігонія, ще це велика квіткова.
Ну, тут всі висі. Тут їх і не так і багато. Так. Ось такі малесенькі шарички. От попробуй їх візьми, як вони тікають. Ось так. Зараз підпишу. Це велика квіткова, ще мені потрібна ампільна. Де в мене ще ампільна? Бегонія Illumination, не, бегонія Амері гібрид. Тоже ні. Ця має бути. І бегонія болівійська. Бегонія болівійська. Тут взагалі три насінинки. Бачите, як брешуть? Кажуть, що 5, а прислали 3 насінинки. Ну от що ти будеш їм робити, тим продавцям? Так, таке насіння не дешеве, і 33 гривні, і 60 гривнів, і дивись, по 3 насіниночки вони прислали, і все. Справилися. І все. Так далі буду вже садити без вас. Зверху ще сніжком вкрию, щоб воно добресенько так промокло. Потім сніжок затягне ці насінинки туди, як потрібно, їх зверху не присипаємо, бо вони повинні бути зверху. Це насіннячко. Тож багато я снігу не сиплю. Ось так. Все. Так, ну що ж, ще є в мене сніг і ще хочу посадити перчики на сніг. Ті перчики, що я посадила на кип'яток, щось в мене дуже погано сходять. Вже їм п'ятий день сьогодні, вони ще не зійшли. Тож буду ще пробувати на сніг, і був коментар. Жіночка написала, що не дуже вірить, що на третій день зійшли в мене перці. То залежить від насіння, якої свіжі вони чи ні. Бо я свої перці брала от з перчиків, з перчинок того року вони були в мене на городі, і вже цього року я з перчинки взяла ці перчики, тож вони свіжі. Якщо насіння старе, то воно довше сходить. І також сніг дає стратифікацію, більш проростанню, тобто там проходять такі фізичні процеси і хімічні.
в насінинці. Від холоду вони набираються сили і швидко проростають, коли сніжок тане, тобто холод і тепло, і вони починають пробуджуватися. Тож сьогодні хочу ще зробити один такий опит, <laughs> показати ще вам, зійдуть, і наскільки зійдуть в мене це насіннячка. Пані Оксаночка, дякую їй велике, вислала мені ще насіння. Насіння теж зібране з того року з своїх перчин. Так, це в нас перець, що то, болгарський червоний, вона мені прислала. Так, тут у нас перчик ратундочку ще вона мені прислала. І прислала мені перець болгарський жовтий. Чи то бомбочки? Оксана, що це болгарські чи бомбочки? Жовтий і червоний. От болгарський жовтий і червоний буду сіяти. Бо їх нема у мене. І ще вона прислала мені ось таку аджіку. Подивіться на цей колір гарний. Аджіка з гострого перчику. Так, де моя ложечка? Десь діла ложечку. Ага, ось. З гострого перцю ця аджичка. Подивіться, який вона має структуру. Дуже смачна і зовсім не гостра. Оце з кілограму гострого перцю 700 грам оцету, цукру, господи, оцет і часник. Все, що сюди входить. Вариться 2 години. І виходить отака аджичка. Дуже смачна. Тож <laughs> саджайте перчики і пробуйте. Мені дуже сподобалось. Ми спробували з чоловіком. Зовсім не пече, бо думали, що буде пекти. Так, ну що, буду сіяти. Сюди знову набираю цей сніжочок. Зараз я поставлю телефончик, щоб він мені не мішав. Воно видно, видно. Бо одною рукою дуже незручно. Так. Дуже незручно. Сніжок вчора випав, вже сьогодні тане. Тож я вже думаю, бистренько його посію. Хоч сьогодні неділя, не можна, але ж вже після обіду, то хай Бог прощає, що висаджую сьогодні, бо завтра приїжджає до мене онучка, та й не дасть мені не відео записати, ні цей. Так.
Ще якийсь перчик-носик ось Оксана вислала теж. Спробуємо, що то у нас за носики будуть. Це жовтий. Це жовтенький. Так, сюди. Потім, яке зійде насіннячко, яке ні, буду ділитися знов з сусідами. Далі червоний. Це ратунда, ратунду я вже сіяла. Сіє червоний. Червоний сюди. Так. І це носик. Сюди носик. Зверху сніг. Трошечки не хватило, треба ще піти. А потім зверху ще ґрунт. Ґрунтосуміш. Небагато, просто щоб прикрити насіннячко для того, щоб вони познімали свої шапочки, коли буде прокльовуватися. Тож подивимося, через скільки вийде це насіння. Ось при вас сію, будемо бачити. Буду тримати вас в курсі. Все. Ось дивіться, оцю гортензію мені подружка подарувала. І тепер я ось ці росточечки зараз отак от відриваю прямо з тою п'яточкою. От. Треба зняти з них оті нижні листочки, показати. І поставлю її, щоб вона пустила корінчики. Так. Взагалі треба окремий стаканчик, але я потім пересаджу. Поки що посажу сюди. Побачимо, як вона пустить мені корінці. Цей теж углубить. Кажуть, що вона дуже швидко наращує корінці, проращує, потім стаканчик їх і до весни, а весною вже висаджуємо. Подивіться, як гарненько з листочка повиходили в мене фіалочки. Тут ззаді.
Ось, кожен листочок попускав діточку. Дивіться, там і ззаді, і спереді. Тут теж в мене гортензія, вони тут різні. Ось, а гіпераструм цей вже зрізала, а цей ще набирає квіт. Тобто з одної луковички в мене пішло два цвітоноси. Ось, може там ще який цей листочок. Все, вже це вже перецвів каланхоє. Вже треба зрізати. Так довго він цвіте. Дивіться, які помаранчеві. Спочатку жовті, жовті, потім помаранчеві стають. Дуже гарні. А тут ще якийсь в мене є білий, але ще не розцвів. Тільки-тільки воно розцвітає. У нас сьогодні відлига, сонечко. Сніг тає, бурульки падають. Грохоче. Так що так побачимо. Як. Ну, ось цю я вже посадила дня три назад, поставила сюди. І вона така собі добре себе почуває. Ой, так як нема місця в мене, де їх висаджувати, то хай вони в мене отут нарощують корнів. Поки підніметься глоксинія, дивіться, яка гарненька теж, то потім я їх пересаджу. Сюди досиплю ґрунту, а ці пересаджу окремі стаканчики. Так що так. Це, кстати, листочок з фіалочки не дуже правильно посаджений. Треба отакі от коротенькі листики. Тоді з них дуже класно виходять дітки. А цей дуже череночок длинний. Але ж дивіться, теж вийшли дітки. Нічого. Весною гіпераструм висаджу на вулицю, а фіалочки пересаджу. Так економлю місце. <laughs> Місце. Ось це ці наші глоксинки, що ми пересаджували. Дивіться, як вона собі. Це темненька, це от світла, це біла. Ось іще одна. На сонечку собі сидять. А це цикламенчик. Міні-цикламенчик. Це я висаджувала з насіннячка, сама пророщувала. Це йому вже третій рік, цьому цикламенчику. В цьому році ці цвітоноси дуже тягнуться. Не знаю чому. Може, то що сонця мало. Може, щось йому не вистачає. Але що так, як є.
Так, сьогодні я хочу причеренкувати Еріку. Ось такий у мене є біленький кустик і також розовий. Ніколи не черенкувала, тому хочу спробувати. Беру ось такі молодесенькі череночки. Ось так. Ну, все тут. Так, ось тут трохи зачищаю ці іголочки. Грунт в мене суміш піску, дернової землі і, як він називається, і торфу. Так, ось такий череночок вставляю сюди. І ще такий же теж тут освобождаю і впихую її сюди. Так, і ще у нас один є. Три біленьких. Цей трошки товщий, тому тут трошки відчікну. І також відчікаю йому квіти. Тут зібрався цвісти. Квіточки всі треба зняти. Ось так. Тепер виберемо рожевий. Які в нас тут гарні є віточки. Ось така є гарна. Ось така гарненька. Так. І так само. Квіти обдерли, розовий з цієї сторони. Так. І ось так. Все. І тепер накриваємо, робимо ось таку тепличку. Ось. І все. Оставляємо до того моменту, поки вони пустять корінчики.